Бажаю, щоб у вас справджувалися тільки хороші прогнози, а е, та ситуація, про яку розказував мій колега Павло Москальов з погодою, щоб вона не справдилася, адже синоптики іноді помиляються, і ми про це дуже добре знаємо. А в ефірі триває програма «Новий день». Я нагадую, сьогодні двадцяте листопада, Всесвітній день дітей. І у нас дуже багато дітей вже було в студії, і ось завітали ще трошки постарше. Доброго ранку вам. Я вам представляю е, двох учениць і їх наставницю, заступника директора з виховної роботи е, ЗОШ номер сорок міста Миколаєва. Не переплутайте її з дітьми, хоча дуже легко, чарівні, усміхнені, гарні, яскраві. Я дякую, що ви до нас завітали. А чого, про що ми з вами будемо говорити, я нашим глядачам зараз повідомлю. Отже, ми говорили про те, що діти, незважаючи на те, що вони діти і, і їх права треба захищати, вони вже зараз якось впливають на те, що відбувається в нашому суспільстві. Реагує на це школа, реагують на це діти. Діти чують те, що ми говоримо, і не можуть оставля-, залишати це без уваги, так? Отже, Валентина Сергіївна, розкажіть нам, будь ласка, як реагує зараз школа на те, що відбувається в країні?
Ну, ви знаєте, це дуже незвичайний рік не тільки як для країни, так і для школи. Тому навіть першого вересня ми вже перед першим, готуючись до першого вересня, ми замислилися, яким же чином ми можемо допомогти сприяти, ну, нашій перемогі, скажімо так, в цій ситуації. Тому, поспілкувавшись з учнями, з батьками нашими, з педагогічним колективом, ми вирішили приєднатися до всеукраїнської акції «Замість квітів вчителям гроші на допомогу українським солдатам». Ви знаєте, ніхто не залишився байдужим, всі прийняли участь, і батьки, і вчителі, і учні нашої школи. Ну, спільними зусиллями ми зібрали суму чотирнадцять тисяч двісті гривень. Ну, сказати, що це не маленька сума.
Так.
Так, ми вирішили на ці гроші разом з батьками, вони нам дуже допомогли, за що ми їм вдячні. Вони закупили комплект термобілизни для наших військовослужбовців, речі першої необхідності, теплі речі. І, ну, для того, щоб передати ці всі подарунки, ми запросили до нас в гості наших захисників батьківщини. Ну, на шкільній лінійці у нас були присутні і учні, і вчителі, жителі мікрорайону дуже були раді цій, ну, ситуації, також вони до нас завітали. Ну і, звісно ж, представники дев'ятнадцятого, ой, вибачаюся, <laughs> представники, е, ні, батальйону з Миколаїв.
сімсот.
Ну, да, Святий Миколай, так, він більш відомий під назвою як Святий Миколай.
А, Святий Миколай, так? <clears throat> Ця допомога пішла саме їй.
Да, саме їм Ми відправили, батьки вручили їм на лінійці подарунки, квіти вручили. Від учнів вони отримали в подарунок пісню «Це край, де я родилась і живу», вірші, звісно, отримали в подарунок. Ну і листи, малюнки, поробки.
Я прошу вибачення, ми говоримо сьогодні більше в нас герої діти.
Да. Про дітей, да.
Представте нам, будь ласка, чарівних своїх супутниць, хто це в нас?
Це у нас Головата Єва, учениця сьомого класу, вона у нас представляє прес-центр наш шкільний, і е, Льоткіна Тетяна, учениця восьмого А класу, вона у нас е, в центрі дозвілля, так, по самоврядуванню.
Скажіть, будь ласка, дівчата, яким чином учні приймали в цьому участь і що ви робили?
Особисто я приймаю участь у благодійному фонді «Світ не без добрих сердець», який на даний час збирає речі для переселенців з Донецька і Луганська. З четвертої до шостої в офісі цієї організації туди приходять переселенці і обирають собі одяг. А особисто я із, зі своїми батьками здавала гроші на акцію замість квітів учителям, гроші на допомогу українським солдатам. І писала листа випускникам нашої школи, які на даний час знаходяться в зоні АТО.
Є й такі, так, у вас?
Так, є такі, да, у нас, <clears throat> у нас досить багато, ну, конкретно ми знаємо про двох наших випускників, вони брати, це Позняк Юрій та В'ячеслав.
Скільки таких, ви знаєте?
Нещодавно ми дізналися, що вони знаходяться в нашому дев'ятнадцятому батальйоні територіальної оборони, тому наш шкільний актив вирішив написати їм особисті листи. Ми їм передали малюнки, поробки, і також Єва вже сказала, що ми співпрацюємо з організацією «Світ не без добрих людей» і з організацією «Червоний хрест», тому у нас, ну, організовано пункт збору теплих речей, речей першої необхідності, тому ми разом з листами, з подарунками вже відправили першу допомогу.
Так, а ви, чарівна леді?
Так.
Ну, особисто я також, як і Єва, здавала гроші на допомогу воїнам з АТО. <clears throat> Мої батьки працюють у Порту Октябрьськ, і там організовується благодійна акція, куди також здається гроші на теплий одяг, термобілизну та бронежилети. Ну, скажу, що зібрало дуже багато коштів, вже близько двадцяти тисяч гривень. І на ці гроші вкуплений бронежилет. Також в школу ми здавали гроші на термобілизну, як вже сказали. А я особисто писала листи з підтримкою і вважаю, що ну, найкраща підтримка зараз нашим воїнам потрібна моральна, щоб вони знали, що ми їх чекаємо і любимо.
От що писала в листі?
Ну, я писала, що ми всіх, ну, ми всіх чекаємо і вони, <clears throat> ну, ми цінуємо дуже їх, те, що вони роблять.
Я хотіла, щоб вони знали, що з нашого боку завжди буде підтримка.
Дякую вам. Я хотіла би, щоб всі глядачі побачили той фотоколаж, так, щоб побачили, як відбувалися ваші заходи, ваші зустрічі з бійцями. Будь ласка, якщо ми можемо.
Ось як ви бачите, по фотографіям ми були, самі їздили в гості до сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, там зустрілися якраз з речником президента України Юрієм Бірюковим, поспілкувалися, він подивився наші малюнки, листи, особисто подякував нашим учням за підтримку наших воїнів-захисників. Дуже був вражений від того, що ми особисто приїхали до них.
І це дійсно вражає, і я думаю, що е, отой патріотизм, про який ми любимо говорити, він виховується саме в таких справах і формується саме в таких справах. Ну, а сьогодні ваше свято, сьогодні День дітей, і ви наші діти, наші квіти, наше майбутнє. І е, дуже рада, що ви такі мудрі, такі активні і не залишаєтеся е, осторонь того, що відбувається в нашій країні. Що б ви хотіли побажати своїм батькам, собі, своїм одноліткам, однокласникам, будь ласка?
Перш ніж, ну, я хочу побажати найголовніше — це здоров'я, щоб у школі дітям, щоб у школі вони приносили гарні результати, а, а батькам витримки.
<laughs> Ну, це теж добре. А ви?
Ну, я також хочу побажати своїм одноліткам, <clears throat> моїм однокласникам та просто шкільним друзям, щоб вони отримували, ну, гарні оцінки за свої знання і були, ну, мали щасливе життя в майбутньому.
Ну, а щасливе життя в майбутнього залежить від сьогодення, і ви також починаєте їх творити своїми такими маленькими тендітними ручками. І дякую вам за це, бажаю здоров'я і бажаю, перш за все, всім-всім-всім вам, дітям, мирного неба над головою, тому що зараз я розумію, що ви подорослішали швидше, ніж ми дорослішали, тому що ми писали «миру мир» і не розуміли цих слів. До кінця не розуміли, а в вашому розумінні вони вже звучать геть інакше. І бажаю вам, перш за все, здоров'я та миру. Дякую, що ви завітали до нас. Ну і всім бажаю також миру і молімося за Україну, щоб Україна була єдина, щоб Україна була мирна і щоб наші діти, щоб ми мали можливість захищати їх права в нашій країні. Тому що зараз в деяких областях країни навіть при всьому бажанні ми не можемо захистити цих дітей.